Здається, що навіть зараз якийсь продукт про жінок 30+, які там ще не устаканились, ще не до кінця знайшли себе в житті, це, ну, якась така рідкість, а то, що це виходило в 90-х, ну, це дуже...
Слухай, та завдяки цьому серіалу ми взагалі можемо до 30 не думати про шлюб і дітей, тому що ми знаємо, що в нас ще є купа часу. Подивіться на Керрі, скільки років вона страждала.
Та, що є час помучити себе, побичувати себе. До речі, що дав цей серіал, це ж після «Секс і місто» почали якраз ці вібратори.
Вібратори кролики.
Так, це нам хтось розказував, що ці кролики.
А, так. Це я розказувала. Це ж, типу, там в першому сезоні в одній серії згадується, типу, секс-іграшки. Це тоді ще, коли Шарлотта підсідає на секс-іграшки і нікуди не виходить, а просто проводить час
Ага.
З собою.
так. Та, <laughs> проводить час сама з собою. І там якраз було про іграшку, про вібратор кролик. І після виходу цієї серії на 1000% збільшився продаж цих вібраторів в всій Америці, тому що, ну, типу, настільки був популярний цей серіал, і він реально якісь такі тренди задавав.
Ще я
Так само, як і завдяки цьому серіалу популярно дуже став цей бренд Мон.
Маноло Бланік.
Монолобланік.
Так, ну типу, що, я читала.
І намисто собі всі такі купляли, як в Керрі, такі з
Угу.
А, типу з боку з ким?
іменем. Та.
Ага.
Так. І дуже культовим стався їхній коктейль, який вони аля випивали
Космополітен.
Космополітен.
Космополітен, та.
Але він противний.
А я не пробувала.
<laughs> Я пробувала, він противний. Ну, тобто він на Мартіні, але якийсь такий. На Мартіні є краще.
Але він був «Секс і місто».
Ну да.
Та.
<laughs>
А насправді це колосально пророблена робота, якщо стільки ось таких різних деталей, той самий коктейль, бренд. Навіть я думаю, що і взуття почали більше любити, що настільки глядач перейнявся і хотів бути і ототожнювати себе з тими героїнями, ну це вау.
Угу.
Ну, мені здається, тут ще був момент product placement. Ну, тобто, навіть той самий Макдональдс. Мені здається, що місце в цьому серіалі, ну, тобто, там же ж потім почали з'являтися Прада, Луї Вітон, тобто ще якісь, типу, штуки з технікою, MacBook, типу, там не рекламувався просто
Угу.
MacBook, та.
від початку. Тобто там все, щоб MacBook був не MacBookом, а якоюсь коробкою.
Так.
Ну, то есть, <laughs> він вже там був. Тобто, мені здається, що вихід цього серіалу був можливий, зокрема, через рекламодавців, які от мали свої product placement и, і люди такі: "О Боже, біжимо". Мені здається, кролик заплатив за те, щоб бути в сексі місті. <laughs>
Я думаю, що там більшість платили, та, тому що там ще, до речі, за MacBook, це він з першого сезону не закривається, не затуляється, не звертаєш на це увагу.
Да. Да.
Та.
Але в цьому нічого поганого немає.
Тобто ти бачиш це яблучко.
Це взагалі
Ні, немає, ні.
Вони ж платять?
кльово, що на той час в такому революційному серіалі хотіли себе популяризувати різні бренди.
Або цей серіал став можливий через те, що ці бренди заплатили гроші, і в них був бюджет.
Ну, звичайно, це само собою.